Більше подобаються молочні. А зараз проти молочних йде ціла кампанія, що вони не корисні чи.
Зрозуміла твоє питання, не дуже подобається м'ясні продукти, там не їдяться, ну, інколи людині не дуже подобається, тому що вона їх там погано переносить, це одне питання, да, і можна якби розпитати людину, чому там, чи важкість, чи що, і якби це можна налагодити, це одне. Ну, хтось менше любить, хтось молочний, хтось м'ясний. Проти молочної кампанії взагалі не оправдана ця, абсолютно ця кампанія. Молочні продукти корисні, да? От, їх потрібно вживати, саме корисні кисломолочні, всякі ці сири, ну, мається на увазі, ну, сир, не сир твердий, да, а сири творог на російській мові, да, такі кисломолочні продукти всі корисні, але, звісно, треба вибирати, якщо ми купляємо в супермаркеті, дивитися, щоб там не було великого терміну зберігання, тому що щоб там не було антибіотиків, якихось консервантів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да.
Мгм.
Ці всі продукти корисні, вважаються тільки що чоловікам, да, от, як це, якщо чоловік уже старший, ніж 3 рочки, да, то йому вже якби молоко, цельне молоко мається на увазі, не потрібно, тому що там попадають якісь гормони.
Мгм.
Да?
Мгм.
От. А всі кисломолочні продукти дуже корисні. Тверді сири теж можна, там багато насиченого жиру, але невеличку кількість цього твердого, це особливо витримані сири, це корисні сири, тому що вони, це ферментований продукт.
Мгм. Мгм.
Так що все, головне набрати норму білка. Не хочеться м'яса, ну, у нас є риба, у нас є молочні, у нас є яйця, чудовий продукт.
Мгм. Дякую.